Пронто, пронто, мої кохані, з днем закоханих вас! І знайте, що я вас закохана по самі вуха. Дівчаточки, яка таємниця скоро відкриється для вас? Думайте про себе, а я про вас. Дівчата, особисті розклади, відповіді на запитання, підписуйтесь на мій інстаграм, там зовсім інший контент, одне запитання, 5 варіантів і ваші відгуки. І, дівчаточки, чому мої амулети ви заказуєте? Чому у деяких із вас уже по 5? І ви пишете, що, Боже, яке щастя, що вони є, тому що, ось так, да, трішечки зроблю, мені здається, краще. Тому що, дівчаточки, ситуація така, що мої амулети дають вам змогу бути в потоці. Хтось з вас знає, що таке бути в потоці. В потоці — це просто пливти по цьому житті. І тобі життя все дає. І це так і є. І ці амулети, дівчата, ніяким чином не порушують ніякі ваші кордони, ні кордони інших людей. Це не якесь там, не знаю, приворожіння або відворожіння. Це просто карти Таро дають свою енергію, яка дозволяє вам бути на тих вехах життя, де ви будете щасливі, де ви будете радісні в будь-якій весі. Гроші, особисте життя, кар'єра. Боже, дівчата, люблю себе не можу. Тому я нам всім бажаю в цей день любити себе дуже сильно. І так, яка таємниця? Ви дуже професійно і майстерно працюєте, ви вмієте це робити, подивіться, ви майстер свого діла. Дівчаточки, обожнюю вас. Так, але зараз щось ви взяли паузу. Хтось, дівчаточки, міг ось так професійно і майстерно будувати відносини з якимсь чоловіком, а потім взяти паузу. Паузу взяти, тому що ця людина, вона себе поводила як дитина, вона могла якось емоційно дуже виражатися, колоти вас своїм мечем. Хоча ви для нього солоденька, як морковочка, але тут я бачу все ж таки більше такий, знаєте, сексуальний потяг до вас. Так, і що ж скрито від моїх дівчаток? І дивіться, цей чоловік певним часом мав якийсь третій фактор. Тобто він був з вами, але дуже левину долю його уваги займало щось інше, дівчата. У когось це робота, у когось це інше місце проживання, у когось ігрові автомати, у когось інша жінка, дівчата, у когось що, ви знаєте. Але, дівчата, він скоро приїде до вас, подивіться, коня вже запрягає. Так що ж скрито? Оце від вас і скрито. Так, він хоче бути з вами разом, пливти по цій течії.